Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас понеділок і розпочинається новий тиждень з Леночкою Бугановою, тиждень вільної людини. В цей тиждень ми працюємо хто над чим хоче, але, звісно, ще і в'яжемо. Правда? Хто що хоче. Тиждень без правил. І на цьому тижні я планую, лише планую, пров'язати свою кофтинку, яку в'яжу в спільному проєкті від Миколая до Василя Різдвяні зустрічі. Тому що в мене закінчилась біла ниточка, і на цьому тижні потрібно її знайти. І хочу пров'язати ще, тому що дуже хочеться готову роботу якнайшвидше. Якщо ж буде таке, що я не знайду білої ниточки, то тоді розпочну новий проєкт. По розпочатим ще у мене змійка на замовлення. Також цього тижня мені потрібно її закінчити і відправити замовниці. І покажу вам ще, з якої ниточки я б хотіла розпочати свій другий процес. Отже, ну, насправді у мене два тут моточка. Що я хочу собі? Мені прийшла посилочка з неймовірною ниточкою від Надії Червонюк. Ось, яку вона мені прислала за участь в проєкті «Вернісаж осінніх барв». Це така червона ниточка. Ну, дівчата, <laughs> забула, як називається. Ну, вона вам не передається зовсім. Вона у вас така яскрава-яскрава. Буклешка. О, букле. Доволі така не тонюсінька. І мені дуже б хотілося з неї собі кофтинку. Ну, просто я на неї дивлюся і не можу очей відірвати. Але ж у мене моя донька теж побачила ниточку, яку прислала також пані Надія. Ось таку. Нако Angora Lux Color. І вони йдуть, наскільки мені відомо, на палантини, але вона дуже захотіла собі павутинку з неї. І не знаю, чи тут вистачить, у мене є ще трохи інше забарвлення ниточки, також моточок. Не буду його сюди нести, тому що не знаю, чи точно ще розпочну. Якщо розпочну, я вам покажу. І вона дуже хоче павутинку, але ця ниточка трішки колюча, склад її. Зараз скажу вам склад. Знайду. 5% мохер, 15% шерсть і 80% акрил. Вона собі поприложує до тіла. Якщо буде її кусати, ну, то тоді я зв'яжу якийсь шарфик, щось таке. А якщо ж її влаштує, то я їй почну в'язати павутинку. Ну, ось такі мої плани на цей тиждень. Не знаю, наскільки я просунуся в цих планах, тому що часу, як завжди, обмаль, але дуже б хотілося трішки пов'язати більше. Ну що ж, до нових підключень.
Друзі, привіт! Сьогодні у нас уже п'ятниця, тиждень вільної людини, 20 грудня, якщо я не помиляюся. І я до вас підключаюсь показати свої результати за цей тиждень. Вони не зовсім великі. Наперед прошу вибачення за свій голос, я трішки захрипла, приболіла, тому <laughs> буду так до вас говорити трохи захриплим голосом. Отже, що я пров'язала? Як можете бачити, я просуваю свою кофтинку. Значить, я купила ниточки. Знайшла я в нашому магазинчику Alize Lana Gold Fine номер 55, той, що мені потрібен був. І от я кожного вечора потрішки пров'язую. Ось маркерочок я поставила, звідки почала в'язати, і ось так. За вечір я один, інколи одну смужку, інколи дві пров'язую, як коли. Ось такі просуваннячка. Насправді для мене це велике просування, тому що в'яжеться повільно кофтинка. Нагадую, що тут спиці номер 3. Я вже її приміряла на себе. І що хочу сказати, це мій перший реглан зверху, згори донизу. І дійсно розрахувала петлі я нормально, але я не врахувала, що на підрізи буду, забагато я додала на підрізи, ну нехай буде. І кофтинка дійсно виходить така оверсайз. Я хотіла собі не приталену кофтинку, а оверсайз. Тому буду бачити, коли зав'яжу повністю полотно, дов'яжу, наскільки вона оверсайз. Ну, в принципі, вже що є, те буде, бо, чесно признаюся, я думала розпущу, але мені шкода тої роботи, що я проробила і того часу, тому що дійсно на неї приділено дуже багато часу. І якщо вона буде навіть over-оверсайз, мене це не буде засмучувати, так сказати. Ну, звісно, якщо я не буду в ній як в мішку. <laughs> Ну, я думаю, що там вже буде видно, тому що розпускати її не дуже хочеться. На рукавчики я гляну. Можливо, якщо будуть рукава занадто широкі, я в підрізах зроблю збавляння. І все. Ось такі просуваннячка по моїй кофтинці. І ще над одним процесом я працювала, над своїм замовленням, над змійкою. Повністю тулуб я вже закінчила, я її вже зложила, мені потрібно її ще сформувати, так, щоб вона гарненько стояла. Ниточку ще не заправляла, все поховаю. Тут також іде ниточка, сховаю все. Потрібно ще мені оформити мордочку, і будуть в неї деякі аксесуари. Ось така змійка в такому кольорі вибрала замовниця. Це не найперший варіант, який мав бути кольору, просто тої кольорової гами, яку вона хотіла, ми не могли знайти. Тому Зупинились на ось цьому. Змійка доволі велика і, чесно вам признаюсь, я не думала, що її буде настільки важко в'язати, тому що сам тулуб, він довгий, і я його постійно в'язала, руки були підняті. І це створювало таке навантаження на руки, що боліли руки. Я її так довгенько, цілий тиждень ввечері по декілька годинок я осилювала. І от ще трішки і буде замовлення готове. Ось така зміючка. І ще, що я вам показувала ниточки, з яких хотіла в'язати доньці кофтинку, але вона приложила до себе кольорову ниточку, то і вона їй колеться. Ну, доньки надто чутлива шкіра, і вона їй колеться, і я зразу їй сказала, якщо будеш носити, дивись добре, щоб ти її носила. Мені не хочеться витратити свій час, і щоб кофтинка просто лежала. Тому, кажу, я буду в'язати тобі з того, що дійсно ти будеш носити. І от ми подивилися, мені Надія дарувала ниточку, і зараз я вам покажу, з якої я її буду в'язати. Донька прийде зі школи, я їй покажу цю ниточку, тому що я спитала, який колір взагалі вона б хотіла. Ну, <laughs> звісно, вона б хотіла чорний. У мене є така бобінка, ось така величезна бобінка буклешки. Що в нас тут? 90 акрил, 10% шерсть. Чорна, вага 720 грам. І я думаю, що на кофтинку їй з головою вистачить. Я дуже хотіла поєднати цей чорний, у мене є ще та, що я вам показувала, червона буклешка, але тут, думаю, вистачить і на мій виріб якийсь, і на дончин. Собі також хотіла розпочати, але я думаю, що 3 плечових вироби я просто не потягну. Буде це дуже довго, нудно, ви і так мою цю кофтинку бачите в кожному відео. <laughs> Ну, вже вибачайте, що маю, те й показую. Вам не хочеться розводити настільки багато процесів, щоб потім я їх просто або перегоріла до них, або що. Тому ще на цьому тижні планую, на цьому тижні завтра, в принципі, планую розпочати ще дитині ось цю кофтинку, якщо їй сподобається ця ниточка. Ниточка дуже класна. Я давно хотіла спробувати букляшку, але чомусь не доходили в мене руки до неї. Я дивилася на букляшку в моточках. У нас в АТБ була, але там метраж зовсім малесенький і ціна на неї не дешева була. Взагалі в інтернет-магазинах можна було знайти дешевше, але саме такої, як була в АТБ, артикул такого я не могла знайти. Вона була дуже класна, але справді дорога, тому на виріб потрібно було добряче потратитись. А тут Надія подарувала мені таку чудову ниточку.
Ну що ж, завтра ще або в неділю, напевно, скоріше за все в неділю, бо завтра я допізна на роботі, я до вас підключуся і покажу, чи вдалося мені розпочати доньці кофтинку і що ж буде по просуваннячках. До нових підключень. Всім привіт! Моє заключне підключення. Сьогодні у нас уже неділя, 22 грудня. І хочу показати вам по своїх процесах результати за цілий тиждень. Отже, перша буде моя кофтиночка, так як вона вже тут лежить. Показую вам маркерочок. Ось я ставила маркер на початку тижня. І ось таку відстань мені вдалося пров'язати. Не знаю, не заміряла в сантиметрах, але ну, непогано за цей тиждень взагалі мені здається, що це для мене шикарний результат. Ще небагато тіла лишилося вив'язати і перейду вже до рукавчиків. Але поки що я цей процес відложу, тому що я розпочала своїй доньці в'язати також светрик. Кофтинку, светрик, побачимо, що буде. Але зараз покажу вам просування по змієчці. По моєму замовленню я його хотіла на цьому тижні доробити, але, на жаль, не було в мене вільного часу стільки, тому трішки затримуюся. Замовниця сказала їй не терміново, вона <laughs> не тисне, але все ж таки я хотіла б доробити. До Нового року я її обов'язково дороблю і відправлю. Тут зовсім трішки ще, але все ж таки часу достатньо. Я потратила дуже багато часу саме на ось цей виріб. Це буде обідочок такий, віночок з квітів. Кожну квіточку вив'язувала, пришивала на смужку вив'язану кожну квіточку, а тоді ще, ось, можете бачити, прикрашала таким золотим бісером. Мені здається, що він сюди дуже пасує, тому що без серединок самі квіточки, вони виглядали, ну так собі, не дуже. У мене тут є декілька, <laughs> захватила з собою показати вам самі ці квіточки без, ну так, не дуже вони виглядають. Але з серединками дуже красиво все, дуже гарненько. І на цей виріб я витратила два довгих вечори, тому що тут квіточок, щось до 60 квіточок, і кожну її пришити, розташувати, тоді серединки, ну це займало доволі багато часу. І вив'язала ось таку корону.
YarnArt Jeans і додавала ниточку люрексу. В мене є така ленточка, стрічечка люрексова. Колись я займалася канзаші, робила резиночки всякі, і в мене вона лишилася, і я її розпускала і додавала сюди в декілька складень, щоб був такий золотий відблиск. Ось. І вже буду на свою змійку тоді прикрашати, пришивати, і кінечний результат я, напевно, скоріш за все, просто вже відзніму готову змійку, десь вставлю, це не в цьому відео, в наступних відео, і покажу вам. Ось. Ось так я працювала. І ще покажу зараз вам, над чим працюю для доньки. Ось ниточка, я вже вам її показувала, неймовірно, до неї все чіпляється. Хоча я її зберігаю в окремому кульочку, так, щоб все було закрите. Але десь воно щось та й причепиться. Я розпочала в'язати п'ятницю ввечері також, коли закінчила пришивати квіти, мені захотілося розпочати і подивитися. Розпочинала я 3 рази, тому що в'язала зразочок, виміряла, але було трохи складно по ньому зорієнтуватися. <laughs> В'язала я невеликі, я дуже не люблю в'язати зразки, але все ж таки вив'язала. Перший раз я набрала на спиці 180, здається, петель. Я почала в'язати і бачу, що дійсно дуже велике полотно. Тоді я перенабрала ще раз менше і все рівно. На останній раз я вже набрала 130 петель, і вони якраз так, це максимум, що можна було набрати, тому що воно також широченьке. Але в обліпочку доня не хотіла кофтинки, тому <laughs> я сподіваюся, що вона не буде надто широка. Ну, якщо вже буде, то тоді буде мені. Отже, пров'язала я, це просто лицева гладь, тому що ниточка, в неї така структура, букльована вона така. І ниточка, до речі, я думала, що вона буде не так з'їдатися. Вона дуже швидко, ну як, вона дуже великий розхід її. Я в'яжу на спицях, але не взяла з собою лінійки, щоб поміряти. Ну, не знаю, які це спиці. Доволі великі, це десь четвірочка, можливо, і більші. Поміряю, тоді вже скажу в інших відео, просуваннях. Не знаю, десь я положила свою лінійку в ящички з ниточкою, не хочу шукати зараз. І я в'яжу доволі рихло таке полотно, ну, не видно. За що того, що ниточка така вона структурна, не видно просвітів, але вони є трішки.
Полотно взагалі виходить таке невагоме, класне, але воно дуже <laughs> швидко закінчується. Я почала переживати, чи мені вистачить цієї бобінки. На бобінці писало, що там, здається, 700 грам. Я її переважила, тут 604 чи що, ну, щось таке грами. Але ще ж конус теж займає грамаж, тому я так думаю, що 600 грамів на такий виріб повинно б вистачити, але все рівно в мене є щодо цього переживання. Тому я шукаю цю ниточку по артикулу, не знаю, знайду, поки що не знайшла, щоб в разі чого мені дозамовити. Мені не хочеться її міксувати з червоним, тому що донька не хоче, вона хоче чисто чорну. Тому поки що в'яжу. Мені дуже подобається полотно, ну не передається чорним, він взагалі ж погано передається, але полотно таке. Отут взагалі виглядає як грязне, засвічує. Ну. Дуже класно, мені дуже воно таке м'ягусіньке, ну просто сама ніжність. Тому я ці два дні, п'ятниця вечір і субота, присвятила цьому полотну і в'язала. В'яжеться довгенько, тому що ниточка дійсно, не дивлячись, що вона структурована, така вона тонесенька. Але мені подобається. Мені хочеться його закінчити ще навіть перш ніж свою кофтинку, це 100%, я так думаю, я її буду закінчувати, тому що донька вже думає, що я до Нового року його зв'яжу. Кажу, ні, доцю, не зв'яжу, тому що доволі багато і домашніх справ, і робота, і на в'язання мало часу. Тому вона так вирішила, що це буде подарунок їй до Нового року, але він закінчиться все ж таки пізніше. Ну що ж, я гарно провела цей тиждень, мені дуже сподобався темп, в якому я в'язала. Хоча надалі, скоріш за все, наступні 2 тижні у мене буде мало часу на в'язання. Тому не знаю, як будуть виходити відео наступні. В тиждень визволення спиці гачків я не йду, тому що в мене нема що визволяти. На старти побачимо, можливо, піду на старти. Якщо щось нове розпочну, скоріш за все, з іграшок. Плечові вироби поки що мені досить 2, на більше я просто не здатна <laughs> розірватися. Отже, щиро дякую дівчаткам за компанію, дякую Оленочці за цю організацію цього спільника, як завжди, з радістю провела час і запрошую вас в коментарі. Пишіть, як вам мої результати. Буду щиро вдячна за ваші відгуки, мені дуже приємно читати вашу думку, ваші коментарі. Отже, бережіть себе і до нових підключень. На все добре.